Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Відкриває благодійний захід муніципальний камерний хор. Зі сцени лунають повстансько-стрілецькі пісні.
Вони були створені майже 100 років, а наразі вони дуже популярні, підіймають дух, дають таку наснагу до боротьби з ворогом, і тому вони так надихають на боротьбу, і тому ми вирішили їх заспівати, щоб підтримати дух наших воїнів.
Ідея організувати благодійний концерт виникла у жовтні. Тоді у школі мистецтв і почали посилено готуватися до заходу. Виконавці та організатори діляться. Репетиції проходили натхненно. Учасники сумували за глядачами, адже це мав бути перший виступ із початку навчального року.
У нас таке подвійне свято. Ми і надамо можливість нашим учням показати все, що вони вивчили, чому навчилися за оці 3 місяці цього складного, дуже складного навчального року, і зробити добру справу, допомогти нашим воїнам.
Учасники концерту представляли свої таланти за мистецькими напрямками. До свята долучилися навіть першачки, які щойно почали свій творчий шлях.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти.
А ось середня школа радувала глядачів вокально-інструментальними номерами. Учні грали на фортепіано, сопілці та скрипці, а шкільний ансамбль «Акорд» виконав композиції на баянах.
Люди нас підтримують. Дуже дякуємо залу, тому що справді таких слухачів вже давно не було.
Сумували?
Так, дуже, дуже сумував.
На час концерту організатори збирали кошти на підтримку українських військових. Спільними зусиллями сума сягнула понад 20 тисяч гривень. Всі кошти передадуть волонтерам. Вони придбають прилад нічного бачення для військових, що боронять Запорізький напрямок. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.